Привіт, друзі! Агрокраїна Дніпро, запчастинки ЮМЗ МТЗ. Хочу сьогодні вам показати диски натискні на трактор ЮМЗ. В нас є декілька їх видів. Е, Покажу, розкажу і ще у кінці також обов'язково ціни е, вам назву на них. Тому дивимося до кінця. Е, Знизу це в нас на звичайну корзину диски вісімнадцять міліметрів товщиною. Зверху це в нас диск на посилену корзину двадцять два міліметри. Зараз я вам їх замірюю, покажу по товщині, щоб ви бачили. Ну, в мене штанген ще такий старенький, бачите, плохо видно тут, погано видно. Ось вісімнадцять є, і тут також вісімнадцять. Е, два, е, е, я їх поклав вам тут, тому що вони бувають, е, зі штифтами у зборі, ось цими. Такі маленькі три штифтики стоять. І бувають без них. Е, по ціні такий диск коштує, е, дві тисячі чотириста, це без штифтів, з штифтами коштує на сто гривень дорожче, дві тисячі п'ятсот. Е, ще коли замовляєте ці диски, обов'язково міряйте товщину, тому що стандарт це вісімнадцять. Я знаю, що дуже часто мухлювали з цими дисками, коли, е, люди купували корзини на ЮМЗ реставровані, там цей диск мо-, ма-, о, міг бути сімнадцять і навіть шістнадцять міліметрів. Ще я знаю, що є корзини на ЮМЗ виробництво Китай. Там також вони бувають мухлюють, сімнадцять міліметрів, е, збирають диски. На це звертайте увагу. Ось до нас нещодавно приїжджав клієнт за корзиною в зборі. Е, ми її винесли йому, і одразу він з кармана штанген достав і поміряв ось цей диск, тому що це дуже важливо, ви самі розумієте, що там вироботка, так треба дивитися по ньому. Е, і далі це в нас посилений варіант, двадцять два міліметри. Ось є. Він коштує по ціні, е, дві тисячі шістсот дев'яносто гривень. Також, е, ще можна ставити, в принципі, і посилений, е, диск на стандартну юмзовську корзину, але, як я розумію, треба міняти пальці маховика. Не болти, яких шість штук, а пальці. Вони довгі, їх три штуки стоїть. Так ось, вони бувають стандартні, е, зі звичайною корзиною, і бувають трошки довші під посилену корзину, тому що вона, е, із-за того, що диск йде ширший, із-за того, що стоїть кільце на лапках, вона, виходить, ширша, і треба, е, подовжені пальці на неї. Тобто її можна ставити, але треба ще заміняти пальці. Вони, в принципі, тут все Однакове. Єдине, що є тут на посиленому варіанті, бачите, є така виємка. Тобто тут вона просто така звичайна йде, а тут з виємкою. Тому, друзі, будь ласка, звертаємося, є все, все по щепленню на ЮМЗ, є корзини в зборі, є посилені, є звичайні, є дископорні, є фередо, на шариках, на жорсткому. Тобто повністю всі позиції по щепленню по ЮМЗу можемо вам дати, скомплектувати, відправити без проблем. Звертайтесь, будь ласка, пишіть нам коментарі і підписуйтесь на нашого YouTube каналу і обов'язково Вайбер спільнота, там буде дуже багато актуальних цін. Буду вам от кожне відео це казати, агітувати вас. Все, мирного нам неба, пока.